Всіх вітаю! Ми сьогодні розглядаємо випадкові числа в Python. Отже, подивіться, будь ласка, генерування випадкових чисел. Ось, дивіться, класно написано. Якщо попросити однокласника назвати число від одного до ста, то ми почуємо деяке випадкове число, значення якого неможливо передбачити заздалегідь. Тобто, ми кажемо, назви випадкове число від одного до ста. Ваш однокласник е, говорить п'ятдесят три, може назвати тридцять сім, може назвати два. Він може назвати будь-яке число з цього проміжку. Дуже класно. Приклад генератора випадкових чисел ось показано зараз, я переходжу за посиланням, і ось тут підкинути монетку. У нас на монеті є дві сторони. От ми підкидаємо, і ми не знаємо, яка сторона, орел або решка, у нас з'явиться, з'являється випадковим чином. Ось так. Далі іще. Це у нас просто випадкове число. Тепер ми дивимося генератор випадкових чисел на деякому проміжку. Наприклад, я беру проміжок, нехай буде від одного до двадцяти. А дорівнює один – це початок у нас проміжку, а Б дорівнює двадцяти – кінець проміжку. Так от зараз у нас буде показувати будь-яке випадкове число від одного до двадцяти. Згенерувати вісімнадцять, і ще раз дев'ять, і ще раз чотири. Це вибирається випадковим чином число. Ми з вами трошки, трішки раніше працювали вже з випадковими числом, коли писали код графіку, працювали з графікою. І вже рандомні у нас кольори ми вибирали. Правильно? У нас було вже, ми використовували модель, модуль для роботи з випадковими числами. Рандом називається. Є. Ось жеребкування пар. Ми вибираємо тут вже е, декілька. Ну ось, наприклад, е, я хочу, е, у мене є команди, да? Команда одна називається е, там, ну, будь-як, е, там пишу перша команда, Enter, друга команда, третя, четверта, п'ята. І я хочу ці команди, хто з ким буде, наприклад, грати, щоб згенерувала програма випадковим чином. Я натискаю «Згенерувати», а, пар, а, парна кількість елементів шість, згенерувати. І випадковим чином у нас згенерувались команди, хто з ким буде грати. Ось так. А ми переходимо далі до нашої презентації.
Мова Python має свій генератор випадкових чисел random, який підключається за допомогою команди. Так, таким же чином, як раніше ми підключали інші модулі, із модуля random ми імпортуємо всі команди. Оцей рядочок ми прописуємо, і тоді ми можемо використовувати команди для роботи з випадковими числами. Які це команди? А це у нас будуть три команди: Random, randint і choose. Отже, перше random – це будь-яке дробове число на проміжку від нуля до одиниці. Дробове – це означає дійсне, так? Будь-яке дійсне число від нуля до одиниці, нуль цілих три десятих, нуль цілих дві десятих, нуль цілих дев'ять десятих, будь-яке випадкове дійсне число. Далі, randint А, B, то це ціле число із проміжку від А до Б. І третє choose, і в дужках ми пишемо, в квадратних дужках ми пишемо будь-які значення через кому. І у нас е, за допомогою цього, е, цієї команди choose у нас вибирається випадковим числом, е, випадковим чином, випадку, будь-яке значення із перерахованих. От на прикладі ми зараз побачимо. Перше, перше це команда random. Випадкове число з діапазону від нуля до одиниці. От ми пишемо random нуль цілих, і далі у нас будь-яка кількість іде чисел після десяткової крапки. І ще раз random запускаємо. Тобто будь-яке е, на виході виходить випадкове число від нуля до одиниці. Так, далі йдемо. Randint – це будь-яке випадкове число на проміжку від А до Б. Ми пишемо цей проміжок замість А, наприклад, мінус десять, замість Б пишемо, наприклад, десять, і виходить будь-яке число з цього проміжку, наприклад, мінус один. Далі, третє – це choose. Ми пишемо в квадратних дужках через кому будь-які числа, наприклад, і отримуємо результат. Це будь-яке випадкове число з цієї послідовності. У нас може бути не числа, а, наприклад, букви. І з цих букв випадковим чином, чином вибирається будь-яка літера з оцього проміжку. З оцього проміжку літер будь-яка літера вибирається. Внизу ще, наприклад, один, два, чотири, тринадцять. Випадковим чином вибирається одне з цих трьох чисел. Наприклад, і ще може бути послідовність, послідовність із, літ, із рядочків, записаних в одинарних дужках через кому. І тоді серед оцих чотирьох рядків е, у нас вибирається будь-яке одне. Тобто будь-який один колір із чотирьох заданих. І я ще хочу показати одну команду. Е, вона перемішує елементи послідовності випадковим чином. Ось у нас є список в квадратних дужках. Ми маємо зараз дев'ять чисел через кому. Список із дев'яти чисел. А команда ось ця перемішує список, і далі я хочу цей список вивести на екран. І у нас випадковим чином перемішалися оці числа. Ось так, щоб оце ще знали. І тепер хочу показати одну із програм на випадкові числа. Тобто, завдання. Запишіть програму, яка випадково визначає колір відрізка. Ми підключаємо модуль для роботи з графікою Turtle, ми підключаємо модуль для роботи з рандомними або з випадковими числами, а далі ми вводимо три змінні R, G, B. Будь-який колір можна представити при змішуванні трьох кольорів. Це називається модуль R G B. R від слова, це абревіатура, тобто перша буква, від слова red – червоний, G від слова green – зелений, і B від слова blue – це синій. Так от, на червоний колір ми вибираємо будь-яке випадкове число від нуля до одиниці. На зелений колір ми вибираємо будь-яке випадкове число від нуля до одиниці. І на синій колір те ж саме вибирається випадкове число. А далі ми прописуємо в команді color оці три змінні R, G, B. І у нас тут будуть підставлятися числові значення від нуля до одиниці. Ми так іще color з вами не прописували. Ми прописували в одинарних лапках на англійській мові назва кольору. А може, може бути і такий спосіб. Далі width п'ятнадцять – це товщина лінії. І далі forward – вперед на двадцять кроків буде малюватися лінія товщиною п'ятнадцять пікселей і довжиною двадцять. Все, у нас намалюється лінія. Якщо оцю програму один раз запустимо, у нас випадковим чином якийсь кольором, якимсь кольором намалюється ось лінія. А якщо ми п'ять разів запустимо одну й ту саму програмку, у нас очищення нема, тому у нас буде зберігатися кожен попередній крок. І у нас буде п'ять різнокольорових ліній, тобто така різнокольорова паличка. От це я показала на одному з прикладів використання команди для роботи з випадковими числами.